Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
А ми сьогодні прийшли до вас з дуже цікавим заняттям. Хто з вас був в бібліотеці? Ми просто є чарівниками з бібліотеки, яка знаходиться поруч. Знаєте, таку тут є поряд зовсім з бібліотекою, зі школою є бібліотека імені Stepana Vasylchenka.
Ми ще там не були, так.
Я завідувач бібліотеки, мене звати Оксана Павлівна, а ще я майстер народного мистецтва, атестований, а ще член спілки майстрів народного мистецтва. Ну, тобто майструємо. І сьогодні ми з вами, кожен з вас стане трішечки чарівником. Так? Дивіться, зараз я трошки вам розкажу, що таке лялька і що таке взагалі іграшка. Іграшка. А як ви вважаєте, коли от іграшка з'явилась?
Жива.
Коли? Не знаєте, так?
Жива.
Жива. Ну, звісно, у нас в бібліотеці і іграшки оживають, і книжки оживають, і навіть букви оживають. Бо в нас бібліотека теж є така, знаєте, фантазійна. А іграшка з'явилася дуже-дуже багато років тому. Кажучи, ще десь там аж 5 вишивати, ліпити і так далі. Багато чого можна робити руками. А саме цікаве це те, що от іграшка або не зовсім іграшка, бо були обрядові такі от ляльки їх називали. Це може бути лялька яка завгодно. Тобто у вигляді ляльки, у вигляді коника, у вигляді там, можливо, і глечика, тому що все таке було магічно, да, з якими там їх розмальовували різними знаками і всім остальним. Це може бути і пташка, і їжачок, і так далі. А ми сьогодні з вами будемо робити зайчика. Це я просто забігла наперед. Зайчика, який дуже швидко бігав. Нам потім Ірина Петрівна розкаже казочку. А я вам розкажу чуть-чуть зараз про ляльку. Так от, ляльки бувають різними. Да? От з тих часів в народних традиціях Ляльку робили як оберіг, так? Як таку, як іграшку, щоб дітки гралися, так? І як такий символ обрядовий. Але от там були свої закони в створенні ляльки. Якщо зараз ляльки роблять такі, знаєте, з різних матеріалів і всього, колись їх робили з натуральних матеріалів. Це ляні тканинки або конопляні тканинки. Ляльку робили тільки тканинку, мама коли робила для своєї дитинки ляльку як іграшку, так, вона обов'язково рвала тканинку, ніколи не різала. Кажуть, що різати, колоти не можна, нічого, все, що, ну, а потім брала цю тканинку, скручувала, так, або зв'язувала. От звідси йде лялька-мотанка, тому що її намотують. От, там є дуже багато різних секретів, я вам розказувати не буду. А ми коли з вами будемо робити нашого зайчика на пальчика, яким ви будете гратися, так? Там є теж свої, ми його теж от підготували вже клаптики тканинки для вас, так? І ми його теж будемо скручувати. Ну, зараз приступимо. Ірина Петрівна буде розказувати нам казочку про зайчика.
Так. Прочитаємо, мабуть, її. Я все ж таки знайшла.
Будь ласка.
Але перш ніж почитати казочку про зайчика, я хочу сказати вам, що, на вашу думку, я хочу запитати у вас, а що таке бібліотека, як ви вважаєте?
Бібліотека – це колись читають діти.
Читають діти. А що ми зберігаємо в бібліотеці? Чого дуже багато в бібліотеці?
Книжок.
Книжок. Тобто в бібліотеці живуть книжечки, так? І оскільки ми сьогодні з вами говорили про книжечки, сьогодні ми вам взяли показати, говорили про зайчика і про книжечки. І ось просто я вам взяла, йшли ми з бібліотеки і взяли, ну, трошечки, але це всі книжечки про зайчиків. Дивіться. Ось вони всі про зайчиків. Тобто тільки про зайчика, ось скільки ми взяли книжечок, їх дуже багато. Чи чули ви, що саме зайчики міняють свої шубки?
Да.
Чули? А чому вони їх міняють?
Потому что когда зима, они цвет белый, А Листья
Білий. А влітку?
Сіренький, так? І ось саме про це ми з вами почитаємо зараз казочку, чому саме вони міняють свої шубки. Так, от казочка про зайчика, який дуже хвалився і не слухався. Так ось, настала сніжна зима. Весь ліс покрився заметами, а дерева одягнули снігові сукні. Зайчики і білочки вже встигли змінити свої літні шубки на теплі зимові. І тільки зайчик Тимошка ніяк не хотів розлучатися зі своєю сірою шубкою. Дуже вона йому подобалась. Тимошка, всі звірі одяглися в теплі шубки, йому говорять, а він не хоче. Нам же, зайцям, біла шубка взимку допомагає ховатися серед снігу від вовка та лисиці. Те, про що ми говорили, правда? У сірій вони тебе легко виявлять. Тимошка, послухай маму, кажуть йому й брати, зима холодна, ти замерзнеш. Але Тимошка ні в яку не хотів підкорятися. Ха, що мені вовк і лисиця, храбрився зайчик. Я найшвидший заяць в окрузі, це так він говорив про себе. Нехай спочатку наздоженуть мене. Тут в віконце хтось кинув сніжок. Це білочки звали зайчат грати. Тимошка, мабуть, мені доведеться не пускати тебе на прогулянку, поки ти не дослухаєшся, сказала мама зайчиха. Виходити взимку зайчику в літній шубці в ліс дуже небезпечно. Але Тимошка був настільки неслухняним зайчиком, що навіть не став слухати мамине попередження, а відразу вискочив за двері. Синку, тільки не йди далеко від будинку, крикнула йому мама вслід. Але почув її Тимошка, хто зна, мабуть, ні. І чи послухався він маму? Теж, мабуть, ні. Зайченята і білочки ліпили сніговика. Хтось навіть приніс морквинку для носа, горішки для очей. Потім всією юрбою будували сніжне місто, грали в сніжки, хованки. Весело вони проводили час, і день був таким чудовим, сонячним. Раптом одне білченя, яке сховалося на дереві, побачило, як на узліссі з'явилась лисиця. Бережіться, лисиця! Крикнуло воно. Звірята кинулися врозтіч, але лисиця вже мчала в їхній бік. Ближче всіх, помітніше виявився хто, як ви думаєте? Тимошка! Тому що він був самий найпомітніший з усіх, правда? Зайченя намагалося бігти швидше звичайного, але лисиця не відставала. Незабаром сили почали залишати Тимошку.
Який вдалий день, сказала собі лисиця, коли зайченя впало без сил біля дерева. Сам зайчик Хвалько. Сьогодні у мене буде святкова вечеря. Тимошка весь тремтів від страху. Ще ніколи він не бачив хижачку так близько. Зайченя заплющило очі і... Ах, ви маленькі негідники, почуло воно голос лисиці. Ось доберуся я до вас, почекайте. Це друзі білочки почали кидати з дерев сніжки в лисицю. Вони не залишили свого друга в біді одного, і Тимошка, скориставшись моментом, кинувся бігти. Біля будинку його чекали брати і білочки. Тимошка, ти в порядку, турбувалися вони. Так, все добре, відповіло зайченя з сумом. Дякую вам, друзі, без вас би я пропав. І поспішив додому, щоб ніхто не бачив його сліз. А вдома він кинувся в обійми мами і гірко заплакав. Мама погладила зайченятко по голові. Тимошка, мій улюблений синочок. Йому не потрібно було нічого розповідати мамі, вона все зрозуміла сама. І мама зайчиха не стала лаяти свого зайченятки. Для неї найважливішим було те, що він живий і здоровий. Отож, чому нас вчить ця казочка? Що треба що?
Міняти шубку.
Мінять шубку зайчику на літню, терміново просто. А ще ця казочка вчить нас тому, що треба слухати своїх батьків.
Да.
Якщо мама чи тато щось нам говорять зробити, значить вони знають, що це правильно так зробити, так? І от, оскільки зайчики міняють шубку на білу, ми сьогодні з вами зробимо білого зайчика у білій шубці. Зробимо?
Да.
Так, добре, і аби встигнути нам до перерви, ми зараз же приступимо до роботи. І кожен з вас зараз отримає заготовочки, з якими ми будемо працювати, і дуже уважно будете слухати, що нам треба робити, за чим, аби у нас вийшов такий Тимошка.
Отакі в нас. Буде в нас народна лялька Тимошка. Так? Зараз ви будете робити. У нас є вже тут заготовочки. Ушки ми вже зробили. Тримай, тримай. Я вам зараз покажу, як робляться ушки, але ми їх вже зробили. У кожного з вас буде свій маленький. Хто? Як звати зайчика? А як звати зайчика? Тимошка. Так. Ой, щось. Так от, я вам зараз буду показувати. Я вам зараз покажу, як робляться ушка. Але вони у вас вже готові, так? Дивимось. 15.
У нас тут є трошки заготовочки. Бачите, я вам розказувала про те, що тканинка що рветься. Так? Ми нарвали такі клаптики, ну, у мене вже білий нема, у мене буде такий от він трішечки не зовсім білий. Бачите? Отак, такий є клаптик тканинки. Вона для того, щоб зробити вушка, ми складаємо, дивіться, отак. Отак. Бачите? Пополам вздовж. Так? От. Потім отак акуратно пальчиком прогинаємо. Бачите, що в нас вийшли такі вушки, але ще не зовсім вушки, так? А для того, щоб в нас вийшли вушки, треба ззаду чуть-чуть прижати. У вас уже ушки є, ви просто дивитеся, як я це розробила. Бо ушки вам вже я зробила для зайчиків. Так? І потім береться нитка. Знов таки нитка що робиться? Не ріжеться. Нитка що рветься. Так? От я, бачите, одною ниткою я потім дороблю всього зайчика. Нитка відривається.
У вас тут ниточки є, бачите?
Ниточки всіх є.
Ось вони, бачите?
Оце однією тією ниточкою, якою я робила вушка зайчику.
Угу.
І знову, що я роблю? Беру, намотую. Пам'ятаєте, я вам говорила, що іграшка робиться методом намотування. Я отак от розпалась трошки, я ще раз почну. Я взяла край ниточки і отак от намотала. Мотається. Є таке ще правило, коли ви робите іграшку, що іграшка завжди мотається за часовою стрілкою. Тобто як рухається часова стрілка? Зліва направо, так, і по колу. Так само мотаються всі іграшки, що би не робили. От завжди є таке правило у майстринь, що вони намотують зліва направо. Я потім, дивіться, знов таки, щоб вушки трималися, ще раз промотаю. А ще вушки, для того, щоб вони краще трималися, чуть-чуть по спіральці. Знизу вверх, можна зверху вниз, але все-таки за часовою стрілочкою. Отак, так? Ми з вами далі будемо там мотати, я вам покажу. От дивіться, у мене теж є вушки, так? Такі, як у вас. У всіх уже зайчиків, так? Тканинка. Тепер ми сформуємо зайчику голівку.
Так? Отакий є матеріал. Раніше його не було, раніше там брали там чи пух, чи щось таке. Але зараз так називається він синтепон.
Ой, він такий
Синтепух, так, він такий пухнастий, і з ним дуже приємно працювати. Тримай. Тримай. І ти тримай.
пухнастий.
Зараз ми з цього пухнастика зробимо голівку зайчику. Тримай. Бери, не бійся. Що, приємно, так? А можна його так ще, дивіться. От ми його спочатку можемо отак от. Отак, так? От я зараз отак. А потім я покажу, як можна синтепухом трошки погратися. Тримай. А взагалі лялька це, знаєте, от ви просто як коли щось робите, взагалі, що б ви не робили, треба як підходити до всього? З гарним настроєм, так? З добром, з позитивом. І думати тільки про хороше. Так? Про хороше. А ми зараз будемо голівку зайчику робити. Дивіться. От я теж взяла трішки синтепуху, так? І його отак от, спочатку його, зробіть з нього хмарку. Отак. Так? Розправте його. Хмарку робіть спочатку. Не... Так, хмарку зробіть. Таку от. Розтягніть його. Розтягуйте, розтягуйте. Вийшло, ні? Отак. Дивись. Бери мою хмарку. А я візьму твою. Тепер в кожного з вас є своя хмарка. А тепер дивіться, а тепер отакими от рухами ви його отак складіть. Так? Ви ж сьогодні всі чаклуни, так? І ні, це не треба поки робити, дивись. Ми зараз, я тобі все покажу. Отак, дивись. Тепер ти розкручуєш отаку от голівку. Так? А тепер ти отак от покатаєш його. І буде такий невеличкий шарик.
Як хвостика.
Як хвостика, так. Як хвостика. Тримай. А тепер покрути отак. Приємно?
Ага.
Так? Так, що у вас там виходить?
У меня получилось.
Добре, ми його трошки так підрівняємо. Так? І дивіться, у кожного з вас от є оця заготівочка, і от сюди в цей мішечок, так, там, де в нас такі, як ніби вийшла виїмка, так, ми положимо туди синтепух і трошки так пальчиком його приплюснемо. Трошки так тримай. Тримай. Тут мав бути шаричок. Ми зробимо з нього шарик. Схоже на голівку?
Так, похоже.
Схоже, так? Давай я тобі допоможу.
Ми вміємо робити собачку.
Схоже на
Ви вмієте робити собачку, а тепер будете вміти ще робити зайчика, так?
Ага, скрутили ми собі собачку.
Так.
А тепер дивіться.
Так.
Можна на твоєму, так? Тепер отак. Є голівка.
Ага.
Тепер ми складаємо отак от близенько один до одного оці шви. Так?
Тримай тут пальчиками. Так.
Підтягуємо. Так, шукаємо нашу ниточку.
Пальчиками.
Схоже на голівку?
Ага, звісно.
Угу. Тримаємо ниточку.
Звісно.
Так.
Притягуємо і скручуємо там, де в нас має бути що? Шийка, так? Давай, крути.
Тримай.
Два.
Ниточка тут.
Скрутили?
Так.
Скручуємо. Скрутили.
Чотири, отак.
Скрутили, скрутили.
Чотири.
Тримай тут пальчиками. А у нас квіточка всередині.
Мама, але намалюємо обличчя
Ні, зайчику ми малювати не будемо, якщо ви захочете вдома, але народна іграшка, вона не малюється.
Тримай, тримай.
Тобто ви можете собі, просто я роблю так, як воно в народі.
Пальчиками малюємо. І тепер давай я почну, ти потім покрутиш.
Так, дивіться, так? Тепер от у нас є такі, от, так? Так? Є такі?
Бери цю руку.
А тепер дивіться, ми отак їх складаємо
Так.
і ще раз скрутимо. Зараз ми йому зробимо лапку. Тут перевертається, так складається, перевертається тричі. 1,
Два.
2, 3. І підтягуємо їх от сюди.
Ні. Погано.
Угу. А тепер ми зробимо йому лапки.
Ага, вийшов, вийшов.
Лапки. Давай.
Я залізу на голову.